День, діти! Ось і закінчилась золота яскрава пора року осінь. І настала найказкова улюблена пора року зима. Отже, я вам пропоную разом зі мною подивитися мультик, якою може бути зима.
Ліс заснув. Тихенько стало, як ніколи не бувало. Що за диво чудеса? Де поділася краса? Ведмідь сонно позіхає, зайчик шубку вже міняє. Потемніла вся земля, лист останній лиш кружля. Чи це сон, і це лиш сниться? Але як таке насниться? Що тут сталося? Як дізнатись? Може, ліс зумів зламатись? Може, все зачаклували, сильні чари скрізь наклали? Та це ж зима настала, ліс до сну підготувала. Всі дерева оголила та в тепленьку шубку вкрила, огорнула всіх довкола, замила усе навколо. Хоч без листя і без квітів, і без радісних привітів, лиш зима у сніжних шатах, може, ліс так гарно вбрати.
Діти, ви переглянули мультик, якою може бути зима. Сподіваюсь, вам це сподобалось. А у нас в Одесі зима буває різною. Іде дощ, або дощ із снігом, буває просто сніг, тому що ми живемо біля моря. Дітки полюбляють зиму, тому що вона приносить із собою свята. Свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Дітки чекають з нетерпінням на подарунки. Отже, я вам пропоную намалювати зиму, яку саме ви чекаєте. До побачення, до зустрічі!